Немає мені виправдання, але сьогодні я знову буду обманювати літню жінку. Пробачте, будь ласка. Доброго дня. А що я бачу, ви там подивилися, нічого не взяли, тут подивилися.
Те, що мені треба, я шукаю.
Скільки вам років?
84.
Вам? Ніколи не дав би, серйозно. А як вас звати?
Тетяна.
Вітаю, мене Данило, дуже приємно познайомитись.
О, дякую. Я робила на ДШК.
А де?
Це був Дарницький шовковий комбінат.
Давно вам сюрпризи робили? Тільки чесно.
Я не пам'ятаю, щоб мені сюрпризи робили.
Сьогодні у вас сюрприз. Ми зараз з вами йдемо в магазин, і ви у нас сьогодні переможниця акції.
Ага.
Я вам серйозно кажу. І ми з вами все, що вам потрібно, буде подаруночок. Що ти?
Дякую. Та ні, ну, спасибо, ну не надо.
А що я керівництву магазину скажу, що у нас переможниця не хоче.
Що, не відказуйтесь?
О, бачите, дівчата мене знають.
Я дивлюся, у вас клейоночку мені треба.
І так, це є. Що ще нам потрібно? Саме найкраще який? Давайте тоді ми отаке для посуди візьмемо. Отаке. Термінал. Ідемо, що ж, акцію будемо отоварювати повністю. Скажіть, а що ви робили? Яка робота у вас була?
Я робила основи на ткацький цех. Ну, це на мені, на вам же, воно на станку шиться.
Да. Ви там всю дорогу, як кажуть, працювали?
Всю від совершенноліття і до пенсії. Я не довольна пенсією своєю. Ну, до того я не зроблю.
Це молочка возьмемо вам.
Та, ну, дякую. Ну, ви що?
Пішли, поїхали, поїхали. У вас коли день народження?
В червні.
В червні будемо рахувати, що у вас сьогодні день народження, добре? Так, давайте вам банани є, перчик є.
Все, хватить, хватить.
Є, о, слухайте, насолоджуйтесь, добре? Великий лагідний. Сир дуже смачний, шостка. Оце бомба колбаска. Дуже гарна вона, без синтетики. Вищий сорт.
Ну все, поїхали на вихід.
Ні, ми ж тільки почали. Куди?
Та ви що? Ну,
Перевіряю. Для магазину це копійки, а для вас це приємно, розумієте?
знаєте, я і сину своїм возьму, якщо я вийду з магазину і пойду сама.
Так.
Не
Ну, як вам це буде зручно? Коротше, ви шоковані, да? Думаєте, такого не буває, да?
Не буває.
О, бачите, а буває.
За 84 роки це перший раз мені.
Це на батон. Оце творожок гарний, сметана. Слухайте, коли вам це таке було? Слухайте, от коли?
Да мені ніколи такого не було.
Ну так от, пощастило так, чому ж не користатися нагодою? Отакі смачні, смачні. Стріла, да? Стріла. О.
Господи, ну, чесне слово, я не можу.
Та все ви можете, пішли, слухайте. Нам головне не забути ще пакетик з Аврори там забрати.
1446 гривень 50 копійок до сплати.
Термінал, будь ласка. Вітаємо переможницю акції День добрих справ. Приємно було з вами познайомитися, трошки підняти вам настрій.
Дякую вам велике.
І я.
Хай вам дає Бог здоров'я, щоб було у вас здоров'я.
І вам. От найголовніше здоров'я.
О.
І щоб вам такі люди зустрічались, щоб ви не лякалися, коли вам добру справу роблять.
Я, ну, велике вам дякую. Ну, я пойду сама.
Да йдіть, ідіть, все, пока.
Все.
Бережіть себе. Щасливо. Пані Тетяна, ну, трошечки злякалася, каже, я сама дойду, я тут поряд. Відпустив, <laughs> пішла. Що я хочу сказати? Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.